Херсонщина пережила сорок п'ять обстрілів минулої доби. Одна людина загинула. Під ворожими снарядами знову опинилися мирні населені пункти. Цього разу російські агресори випустили сто дев'яносто три снаряди. Вели вогонь із артилерії, мінометів, танків, безпілотників та авіації. Окупанти поцілили у житлові квартали населених пунктів області, елеватор у Золотій Балці та склад сільгосптехніки в Зміївці. Херсон ворог атакував двічі. І зараз до нашого ефіру долучається Олександр Толоконніков, голова прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації. Дізнаємося в нього про наслідки обстрілів. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, розкажіть, будь ласка, про стан в області на тепер, як минула ніч і які руйнування, ну і скільки постраждалих і жертв.
Зранку під обстрілом був острів, на щастя, без постраждалих. Також, але там була пошкоджена будівля одного із учбових закладів. Не критично, наші співробітники служби Херсонської аварійної вже виїхали, щоб допомогти закрити необхідні вікна, там, які, які повибивало. Також під обстрілом була сьогодні Зміївка, кинули дві керовані авіабомби на цей населений пункт. Обстрілювали і Садове. Там, як, там жінка поранень шістдесяти одного року жінка, вона зазнала поранень і була доставлена в середньої ступені важкості, доставлена до лікарні. Постійним обстрілом і інші населені пункти. Сьогодні із дронів скидували вибухівку на населений пункт, такі як Іванівка. Там росіяни скинули з безпілотника гранату, на щастя, без постраждалих. Така остання інформація.
Для розуміння, оскільки нас дивиться вся країна, чи можете розказати, яка динаміка ворожих атак? От повідомляється про сорок п'ять обстрілів, сто дев'яносто три снаряди протягом доби. А от це більше, ніж звичайно, чи, ну, умовно кажучи, там середньостатистично, вибачайте мені за таке слово, але краще не добрав.
Це, це менше, але ми можемо казати, що ось вчора було всього, всього-навсього п'ять снарядів, які вони випустили по Херсону, самому по місту. І один з цих снарядів якраз забрав життя п'ятдесятиоднорічного, п'ятдесятиоднорічного чоловіка, який саме в Антонівці був, і там потрапив під цей мінометний обстріл і, і загинув на місці. Тому казати, що ну, там п'ять снарядів – це мало, чи коли воно забирає життя людини, це, мабуть, це багато і одного снаряду. Але ну, ми бачимо статистику, наші постійно працюють по ним, і ми з лівого берега також отримуємо повідомлення про те, що е, багато в них і загиблих, і поранених, тому що постійна контрбатарейна боротьба з нашого боку по ним, по їхнім вогневим точкам, вони там несуть великі втрати, і це, мабуть, також, ну, перш за все, заслуга наших Збройних сил про те, що зменшились ці обстріли.
Угу. Е, говорячи про людське життя, а скільки людей приблизно хоча б зараз перебувають у зоні ураження, у зоні постійної небезпеки?
Дивіться, якщо рахувати разом з Херсоном, це приблизно п'ятдесят тисяч, то ще е, по лінії е, Дніпра, по червоній зоні, які, по якій постійно обстріли ведуться з лівого берега, це ще близько двадцяти тисяч, тобто сімдесят тисяч е, знаходяться в зоні якраз е, ну, ураження, в небезпечній зоні. Ну, щоб для прикладу, двісті шістдесят одна людина була, загинула з одинадцятого одинадцятого дві тисячі другого, з моменту звільнення Херсонщини, великого, великої деокупації, і дев'ятсот шістнадцять було поранено. Із дев'ятсот шістнадцяти сорок чотири – це дитини, які поранені були внаслідок російської агресії, і шість дітей, на жаль, загинуло. І тому ми переконливо просимо людей, якщо можна, якщо в них є можливість, особливо з дітьми, треба виїжджати. Ми надаємо безкоштовну евакуацію, розселення. Якщо у вас є можливість і, перш за все, ви розумієте цю небезпеку, її треба розуміти, треба виїжджати, і хоча б на цей період.
Угу. За, за вашими спостереженнями чи, можливо, досвідом, чи люди дослухаються до таких порад?
Ну, близько, дивіться, на, наразі ми маємо двадцять одну тисячу людей, які виїхали, скористувалися і саме безкоштовною евакуацією. Ще й люди виїжджають і самі по собі. З цих близько п'ятсот, п'ятсот людей, з цих двадцяти одної тисячі, п'ятсот людей – це маломобільні, яким допомагали наші, і наші соцпрацівники, і волонтери, дуже їм велика вдяка. І дві з половиною тисячі – це діти. Тобто люди постійно рухаються, ми розуміємо, що зараз тут весна, хочеться садити городину, все вирощувати, але це перш за все небезпечно і з мінної небезпеки, і постійні обстріли, це, це, це дуже небезпечно.
А Збройні сили України на Херсонщині знищили третину роти окупантів. Про це повідомила прес-служба оперативного командування «Південь». Що відомо про настрої загарбників?
Дивіться, ну там е, така ситуація, от ми чуємо повідомлення, не, деяких населених пунктів вони виганяють людей з осель і е, ну, заставляють евакуюватися. В деяких населених пунктах, там той ж самої Скадовської, Скадовського району, там зовсім немає військових російських деяких. І там колаборанти, ну, гуляють, ці гуляйтери е, п'ють шашлики і нічим не займаються, і, але ми розуміємо, що все це не просто так. І е, в населених пунктах біля Асканії Нової там е, вони пробують проводити ці фейкові свої вибори чергові. Людей звозять з яких сіл, які отримали паспорта, і потім ще видають їм п'ятсот рублів за це, за те, що вони проголосували. Тобто, ну, там таке, як кажуть, знаєте, розброд і, і шатання.
Угу.
Хто в ліс, хто по, по дрова. Але в тому самому Генічеську всі поліцейські колаборанти майже вивезли свої сім'ї, чи в Крим, чи в Росію, а самі сидять на валізах, яким, ну, яким їм сказали збирати і, якщо що, мабуть, тікати.
Угу. А ще буквально одне питання маю. За вашими ж прес-служби, тобто повідомленнями, окрім житлових кварталів населених пунктів, ворог поцілив в елеватор в Золотій Балці і у склад сільгосптехніки в Зміївці. А хочу запитати, на ваш погляд, ну, по-перше, це чи, чи вперше такі об'єкти під вогнем? Напевно, ні. І чи пов'язано, на вашу думку, це з намаганнями завадити за завершенню посівної, а Херсонщина одна з провідних аграрних областей України?
Ну, вони е, завадили, перш за все, цією замінованістю цих полів, бо люди постійно, ось нещодавно, один день тому, на щастя, людина не постраждала, але трактор, там майже двісті тисяч доларів, який коштує. І ми були також з головою військової адміністрації на в сільхоз, ну, в підприємствах, де знищена майже вся техніка, елеватори і там склади, вони там якось пробують його відновлювати. Але е, я не думаю, що це ситуація про те, що був... вони думають, що там ховаються саме е, наші збройні сили, наші е, мужні воїни і ховаються за спинами селян. Але це не так, а гадять вони просто по об'єктам інфраструктури, по адмінбудівлям. Ну, також дивляться, що там є якась, ну, що люди пробують щось відновляти, вони туди і гатять, щоб вони його не відновлювали, і щоб як така ситуація.
Угу. Ну, то як самі, самі росіяни іноді кажуть, судять по собі, вони ховаються за спинами мирних жителів, а потім вважають, що так само роблять і наші воїни. Пане Олександре, я вам дуже дякую за вашу розмову, за цю інформацію, за вашу роботу. Це Олександр Толоконніков, голова прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.